Сьогодні 29 березня. 1795 року німецький композитор Людвіг ван Бетховен у Відні дав свій перший концерт. У 1823 році у Миколаєві був закладений 14-гарматний пароплав «Метеор», перше збройне парове судно на Чорному морі. Довжина пароплава становила 36,5 метрів, ширина 6 метрів, осадка понад 2. На кораблі були встановлені дві парові машини загальною потужністю 60 кінських сил. «Метеор» брав участь у першій російсько-турецькій війні. 6 травня 1828 року у складі ескадри під командуванням віце-адмірала Олексія Грейга висаджував десант під Анапою. Пароплав «Метеор» був розібраний у 1839 році. 1848 року стався унікальний випадок. Через сильні морози, що скували річку Ніагару, на один день зупинився Ніагарський водоспад. 1910 року у Марселі піднявся в повітря перший гідроплан, який згодом використовувався кур'єрською службою для доставки кореспонденції. 29 березня 1944 року війська 2-го і 3-го Українського фронтів, притискаючи угрупування групи армій А до моря, здобули райцентри Балта, Криве Озеро, Велика Врадіївка та Веселинове Миколаївської області. 1953 рік. У Радянському Союзі опубліковано указ про амністію. В результаті цього указа з таборів та тюрем було звільнено понад мільйон осіб. Амністія не стосувалася тих, хто сидів за розкрадання соцвласності у особливо великих розмірах, навмисне вбивство, бандитизм і контрреволюційну діяльність. Серед звільнених були в основному політичні в'язні. 1998 року у Португалії відкрито 16-кілометровий міст Васко де Гама, перекинутий через річку Тежу. Його будівництво обійшлось у 1 мільярд американських доларів. У 1891 році народилася українська поетеса Марійка Підгірянка. Більшість творів вона написала для дітей і про дітей, але за життя Марійки Підгірянки її книги не видавалися, окремі вірші з'являлися лише в журналах. 1899-го Лаврентій Берія, радянський партійний і державний діяч періоду правління Сталіна, його найближчий соратник, нарком внутрішніх справ, керівник атомної програми СРСР. Саме за його посередництвом проводився терор радянського народу.
У 1943 році народився грецький композитор Вангеліс, один із перших виконавців електронної музики, автор саундтреків до багатьох відомих фільмів. У 1957 році народився французький актор Крістофер Ламберт. Відомим на весь світ його зробили кінофільми «Легенди про Тарзана», «Горянин», «Сицилієць» та інші. У 1965-му український баскетболіст, чемпіон Олімпійських ігор Олександр Волков. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 29 березня.